Так, ну і давайте, давайте, давайте запустимо от, Photoshop. Ну, давайте зараз таки досить великий зробимо, потім, потім зменшимо. Ну, давайте new, хоча б там чотириста, навіть п'ятсот. Так, ось є у нас пустий е, прозорий фон, і нам потрібно намалювати щось. Ну, давайте беремо колір, котрий нам підходить. Чорний. Ну і давайте намалюємо е, коло. Ось тут в цих інструментах обираємо, що Elliptical, і ставимо ось сюди, там, ну, фактично в лівий край можна поставити. Ну, я приблизно ось так от. Не до самого краю, щоб воно вміщалось. І ось тут, і причому це я роблю, значить, тягну при зажатому шифті. Виділив ось таку от лінію і потім Edit, обираємо Stroke. Ну, давайте, тут досить велике, ну давайте чотири пікселя візьмемо. Ось у нас вийшло коло. При зажатому шифті у нас повинно получатися, ну, рівнесеньке коло. Значить, давайте далі працювати. Нам потрібно з'ясувати, де тут центр. Ну, тут чим більше, тим краще. Тоді у вас точність буде більше, тому я отак Ctrl плюс зроблю, збільшу, якнаймога більше. Бачите, не, не дуже. Ну, давайте все ж таки тоді отак. Будемо сподіватися, що у нас вийде. Далі обираємо новий слой. Layer, New, Layer. Це у нас Layer два буде. Значить, на нижньому у нас коло, а на верхньому буде у нас, будемо наші виконувати ці допоміжні. Це я в лівому краю поставив і ось ставлю його на правий край, ось тут, от, бачите, підвожу. От так от, фактично. Ну, поганенько бачу. Так, є ще одно.
Так, ось цього кута. Ось цей. Так. Ну, тут перехрестя, то я намагаюся співмістити. Ну, все, у нас тут є shape один, то есть layer один, одна, друга, і ще давайте layer один зробимо. New layer. Layer два. Так, layer два, layer один. Ну і все. І в цьому layer і обраний же ж тут elliptical, спробуємо намалювати, ну, такий невеличкий центр, от тут десь в цьому, ось по центру якось. Так, select. І ось тут, от десь, ну от приблизно, тут вже доведеться, чим більше, тим краще. Ну, давайте зробимо отак, збільшимо. Збільшимо і ось тут от приблизно намалюємо ту цяточку. Центр. Ну, потім його можна це виділив, там у нього коло є, ставлю і, ну, не зовсім, звичайно, вона. Давайте я step backward. Давайте edit. Select. Так, давайте я його зроблю шифтом. О, і тепер поставлю. О, от тут краще. Ну, а тепер повидаляю ось ці Shape два. Ось от сюди викину. Shape один викину. І е, тепер у нас фактично е, буде така ситуація, що оцей центр у нас буде знаходитися рівно по центру. Ну, тепер, щоб можна їм було користуватися, то есть як заготовку, повинні ми звести слої. Значить, це, значить, Merge Visible краще робити, щоб, значить, у нас прозорість залишилась. Так, зробили. Ну, все. Ось цю заготовку можна зберегти. Тобто в реальному житті я б його. Так, де воно тут є?
Ось. В реальному житті я б його зберіг як файл. Як файл, ну а тут е, ідея яка? Значить, я повинен намалювати ось тепер на цьому лінії. Тобто це у нас один слой, і це зображення у нас збережено, як там, наприклад, plate. Це коло. Тепер давайте, ну, теж зробимо більше. Значить, я покажу тільки ось принцип, як це робити. Нам потрібно намалювати ось ту стрілку, певну. Ну, тут ви обираєте, тут змінюємо на rectangle, і ось десь так, от у нас якраз ось це буде зона, яку ми будемо використовувати для малювання. Тобто ми можемо отак от зробити. Так. Так, select. Так. А, у нас один layer. Я вибачаюсь, ще я його так, layer, new layer. О. Layer два. Layer два тепер зверху знаходиться. Так, обираємо тут в цьому layer і. І ось тут десь у нас буде годинникова стрілка. Тобто отут ставимо по краю, неважливо де. І вимальовуємо його. Ось так от. Хай це буде у нас годинникова. І ось тепер що, закрашую його. Все. Це вже буде годинникова. Так само робити, ну, трохи вужче треба, ну, погратися потрібно з цим центром, робити хвилинну, робити секундну. Звісно, ви кожного разу ви зберігаєте в новий файл. Намалювали ту годинникову, зберегли в годинниковий, удалили тут цей слой. Поставили новий слой, намалювали, значить, хвилинну стрілку, трохи вище буде. Значить, намалювали, зберегли, видалили. Потім знову центр ж залишається, це ж у нас в layer і один знаходиться, ось він, бачите. От, і, <clears throat> значить, секундну стрілку теж намалювали, от, закрасили його, зафарбували там якимось, ну, наприклад, червоним, і теж, і зберегли як файл. І у вас тепер будуть співпадати ось ці кола ідеально. От. Ну, можете там намалювати там ось ці циферки, там, ну, то вже, то вже такі вже деталі художні, скажімо так. Головне, що у вас буде співпадати центр, у вас нічого не буде там, значить, рухатися, все у вас буде чітко.
Ну, ось такі, таким принципом, ну, я так роблю. Можливо, у вас є якісь там є спеціалісти, у, у котрих є якийсь там інший спосіб. Ну, це працює. Це працює. Ну, в даному випадку у мене є ось такий набір стрілок, котрий мені подобається, і я його застосовую. Якщо попадеться щось інше, ну, можна використати щось інше. Тут я нічого зберігати не буду. Тут у нас начебто теж підходить до кінця все. Ну, ось що стосовно анімації, прикладів використання я вам показав. Почитайте трошки, будете використовувати. Ну, а тут я буду завершити. На все добре.